Сьогодні мій останній робочий день в групі компанії. Це мій такий другий захід після декретної відпустки. І хочу сказати, що він був найбільш продуктивний для мене і найбільш корисним, напевно, що тому що е, насправді в другому заході я, якщо можна, я так буду говорити, я більш була е, так війшла в всі робочі проекти і більш була. М- ну, більш була націлена на результат, я працювала з цими проектами. Я більше в них розбиралася, і я не працювала десь поверхнево з людьми, а я безпосередньо заходила, спілкувалася з партнерами, виходила на міти з ними, десь з ними комунікувала листами. І це дуже були класні точки росту для мене, за які я...
А що було якраз викликом для тебе?
Власне, якраз це і були виклики, тому що до цього я не спілкувалася безпосередньо з партнерами, а я безпосередньо спілкувалася з людьми, які це робили.
А, чуть-чуть так ширше, ширше. А як ти спра- справилась з тими викликами?
Так, я просто брала і робила їх. Це саме основне.
А як тебе вийшло?
І я для себе, я для себе відкрила, що кожен виклик – це твоя точка росту. І е, її не потрібно боятися цього виклику, тому що просто брати і робити, перейти оцей якийсь бар'єр страху, напевно, що е, бар'єр е, незнань, підівчити, тому що в нас великий об'єм інформації, який є в групі компанії, який тобі допоможе подолати цей виклик. І не боятись і робити. Є певні причини, чому я, на жаль, прощаюся з компанією, але
Що тобі найбільше сподобалося?
е, найбільше мені сподобалося, найбільше мені сподобався колектив. Насправді всі дуже щирі, відверті, готові допомогти, сприяють твоєму розвитку, підштовхують тебе і саме основне вірять в тебе. Е, десь е, я знову буду переходити на виклики, тому що десь ці виклики якраз і підштовхують.
А ну якщо можна, бо виклики важливо, ми торкались їх, а що ти навчилась від мене особисто? От, яких, якихось там один, два, три такі якісь речі.
Е, від вас особисто?
Ну, що, то, що для тебе було цінно особисто.
Е, ну, насправді, е, весь цей об'єм інформації, яку я щоразу отримувала на звітах, безпосередньо з вами, де ви були, приймали участь, надавали, я завжди старалась якось передавати в предметну зону. Тобто я сиділа і задумалась, ага, як це воно працює насправді в робочих процесах, як я це можу поєднати там в своєму напрямку партнерських продажів.
А чим це для тебе особисто було цінним? Не, не професійно, а для тебе особисто як людини.
Що немає задач, які неможливо вирішити, просто є якісь, напевно, що обмеження в голові, які ми самі собі поставили і думаємо, ну, це не для мене, ну, це мені не під силу.
То зараз ти знаєш, що під силу.
Зараз я знаю, що все під силу, просто є певний страх, який варто його долати. І десь відкриватись, найперше відкриватись для себе, тому що найбільше це потрібно тобі. А вже коли ти будеш впевнений в собі, коли ти будеш впевнений в своїх справах, в тому, що ти робиш, то, відповідно, і результати будуть біля тебе в тій професії, в тій сфері, де ти працюєш.
Не п'ять.
Я хочу подякувати Руслану Володимировичу за всі ці шість років, вони для мене були дуже цінними. Було багато моментів, е, чи зараз знову, <laughs> було багато моментів, які я не змогла осилити, але
Ти що, змогла?
ті, що змогла, вони круті.
Супер, дякую.
Так.